Якщо ми навчимося спрямовувати свій внутрішній діалог у потрібне русло, створювати позитивні внутрішні образи та приймати корисні рішення, то почнемо помічати навколо себе нові можливості. Для нас не буде нічого недоступного в розумних межах. Перфекціонізм пов'язаний із нав'язливими внутрішніми образами. Люди створюють ідеальний образ і переживають, якщо не відповідають йому. Хоча найпростіше це змінити цей образ. Є люди, які хочуть, щоб все завжди було ідеально. Але будь-яке уявлення про ідеальну ситуацію призведе до розчарування, оскільки не враховує несподіванок. Парадокс досконалості в тому, що люди повинні бути гнучкими, щоб досягти її. Якщо людина не гнучка, вона не може бути досконалою. Коли ви намагаєтеся отримати все точно так, як хочете, ви заздалегідь налаштовуєте себе на розчарування, адже не приймаєте можливість змін. Все, що потрібно зробити, це уявити бажаний результат і бути готовими до того, що він може відрізнятися. Вам потрібна не тільки мета, а й свобода радіти незалежно від результату. Ви повинні навчитися приймати те, що не можете змінити, змінювати те, що можете, і мудро розрізняти ці речі. Якщо ви заздалегідь розумієте, що не отримаєте бажаного, ви можете просто порадіти тому, що вже маєте, і дозволити собі бути гнучкими. Вам також слід навчитися цінувати отриманий досвід, оскільки саме він робить життя захоплюючим. Бути щасливим – це привілей, наданий кожному з нас. Вам потрібно знати, як пропускати думки через розум, щоб створювати корисні та приємні відчуття. Часто люди дивляться на себе з негативного боку і тому погано до себе ставляться. Це означає, що вони допускають неповагу до самих себе, але це всього лише їхня точка зору, створена неприємними відчуттями негативного стану. Ви можете зосередитися на створенні приємних відчуттів. Світ зовсім не такий, як ви його уявляєте. Ваша інтерпретація світу ґрунтується на тих почуттях, які ви відчуваєте в даний момент. Те саме стосується ваших думок про самого себе.
Коли ви фокусуєтеся на справді приємних і хороших відчуттях, ви можете оцінити, пізнати себе набагато краще, ніж якщо будете копатися в собі, перебуваючи в поганому настрої. Ви можете покращити собі настрій, створюючи в голові приємні образи та роблячи їх більшими, яскравими та кольоровими. Створіть внутрішній діалог приємною інтонацією. Ви можете займатися улюбленою справою і приносити радість іншим, адже існує стільки різних способів створити собі гарний настрій. Ми всі недосконалі, але кожен з нас унікальний. Важливо те, як ми змінюємося на краще з часом і як наше життя стає щасливішим. Наше життя – це морська подорож. Деякі вітри штовхають нас у певних напрямках, не даючи нам вибору. Це як сильні шторми, які змушують тримати певний курс. Але є й моменти спокою, коли ми самі обираємо, куди плисти. Спробуйте зрозуміти, які вітри дують у вашій душі, змушуючи вас рухатися в певному напрямку. Які з них штормові, а які несуть легкий бриз. Коли ви розпізнаєте ці вітри, ви зможете краще керувати своїм кораблем і направляти його туди, куди вам потрібно. Дуже важливо усвідомити, як змінюється наш стан свідомості, і навчитися викликати позитивні зміни. Коли ви думаєте про себе позитивно і змінюєте свої думки, ви можете змінити своє життя. Думати про себе позитивно, налаштовуватися на добрий лад і говорити собі приємні слова означає спонукати себе до дій, які допоможуть почуватися ще краще. Напишіть у коментарях. Чи помічали ви вплив позитивного мислення на ваше повсякденне життя? Розглянемо вправу підсолодити своє уявлення про себе. Якою людиною ви хочете бути? Якою людиною ви вважаєте себе зараз? Що вам потрібно зробити, щоб розвинути в собі якості людини, якою ви хочете бути? Як вам найкорисніше думати про себе, щоб наблизитися до бажаного образу? Як ви розмовляєте з собою? Розмовляйте з собою так, як розмовляє з вами ваш найкращий друг. Почніть ставитися до себе так, як ставиться до вас ваш найкращий друг. Якщо ви зміните свій підхід і розмовлятимете з собою по-іншому, то й почуватиметеся по-іншому. Людина – це дивовижна суміш пластичності та внутрішньої сили. З одного боку, ми піддаємося впливу зовнішнього світу, з іншого – маємо здатність формувати себе самі.
Якщо ви постійно повторюєте «всі проти мене», то саме такий стан ви й отримуєте. Якщо у вас є список того, що вас радує, ви зможете почуватися чудово, бути розслабленим та щасливим, займатися корисними справами, замість того, щоб відчувати стрес і страх. Ви можете бути будь-ким, якщо зможете провести кульку через лабіринт. Але якщо в лабіринті буде занадто багато дірок, кулька впаде. Приділяйте кілька хвилин на день усвідомленню теперішнього моменту. Подивіться, де ви знаходитесь і які образи, звуки та відчуття вас оточують. Щоденно знаходьте місце, де ви можете відпочити та розслабитися протягом десяти хвилин. Заплющте очі, зануртесь у приємні фантазії. Уявіть себе повністю розслабленим. Уявіть відчуття того, що у вас все виходить. Зробіть образи живими та яскравими, наскільки це можливо, та насолоджуйтесь розслабленням. Головне, не намагайтеся зробити все ідеально. Фокусуйтеся лише на тому, наскільки ви розслаблені. Як людям більше розслаблятися? Медитація корисна і створює ресурсні стани. Чим більше часу ви відчуваєте приємні відчуття, тим складніше вам потім від них відмовитися, і ви зрозумієте, що розслабленість – це нормальний стан для людини. Дякуємо за перегляд, залишайтеся з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.